Звернення Вінницької крайової команди УНСО. Брати і сестри українці, вінничани! Україна в небезпеці. Не дивлячись на титанічні зусилля українського народу, направлені на захист територіальної цілісності і державної незалежності України, не дивлячись на участь в цих процесах міжнародної спільноти, не дивлячись на підписання так званих мінських мирних угод, війна продовжується. Гинуть наші побратими, гинуть мирні мешканці тимчасово окупованих територій, гинуть мешканці міст і сіл, які знаходяться не в зоні воєнних дій. Підступний кремлівський ворог продовжує здійснювати свої давні мрії по знищенню української державності, нашої свободи. І якщо на Східному фронті відбувається зрозуміле для людського сприйняття збройне протистояння між нашими військовими та сепаратистами і російськими найманцями, то в так званому тилу відбуваються терористичні атаки з ціллю залякати громадян, посіяти паніку, вселити страх і зневіру в душі людей. Все це робиться з цілею знищити нашу єдність, посіяти і зростити паростки ненависті і в суспільній свідомості, налаштувати брата на брата, громаду на владу. Все це робиться руками наймитів путінських спецслужб та п'ятої колони з числа як несвідомих громадян, так і свідомих ненависників української незалежності. Тому питання пильності і згуртованості громади і нас як громадян стоїть на першому місці, так як ворог не прийшов палити Вінницьку землю тільки тому, що Вінниччина показала і доказала, вона єдина в своєму намірі відстояти мир та спокій на своїй землі. Вона готова стати на захист держави, вона бореться зі зброєю в руках на Східному фронті. Вона готова дати відсіч кремлівським зайдам та їх прислужникам з місцевих. Ми були вже не один раз свідками їх намагань розхитати ситуацію у Вінниці та на Вінниччині. Ми били по цих підлих руках разом. Ми відстоювали і відстоюємо своє священне право на мир і спокій у нашому краї. А тому закликаємо вінничан і надалі гуртувати свої ряди, допомагати фронту, не уникати мобілізації, формувати добровольчі загони територіальної оборони. Виходячи з усвідомлення важливості подолання загроз сьогодення, а також не дивлячись на війну, ми стоїмо на порозі негайної необхідності реформування суспільних відносин за європейськими правилами і стандартами. Однак, виходячи з наших народних традицій та усвідомлення окремішності і цінності нашої української автентичності в світовій спільноті. У зв'язку з цим надзвичайно важливою віхою в нашій історії стає адміністративно-територіальна та реформа місцевого самоврядування. А тому закликаємо всіх громадян, всі інституції громадянського суспільства, владу проявити єдність, проявити витримку, прикласти максимум зусиль для забезпечення торжества законності і демократії.
Введіть на цей доленосний час надзвичайний стан в своїх серцях і помислах. Любіть Україну! Слава нації, смерть ворогам! Слава Україні, героям слава!